Отакі раночки, любесенькі. Кава. Сніг. Карпати. І дивіться, як там класно, да? Отак от. По сніжних Карпатах пройтися з кавою. Ну, у мене ще є бажання піти в гори. Якогось дня, може навіть сьогодні зберу малих, одінемо лижні костюми і підемо в гори. В гори будемо ходити. Тут, якщо тут знайдемо, ну ми знайдемо, ми такі що знайдемо. Любесенькі, я не знаю, всім бажаю, щоб рік наступний. От слово мирний, я не знаю, що ми під ним може, ну, щоб не стріляли, да? І розвитку, розвитку всім, розвитку. І так, любесенькі, привіт. Сніданки в Таурі. Фреш. Схоже був на морквяний, я вже його випив. Круасани. Круасани, соки якісь, фрукти, тірамісу. Ну ми ж підемо по хелсі, да, нам треба щось таке їсти нормальне. Вино взяла, бачите.
Андрій.
Любесенький сніданочок. Реально, коли це шведська лінія вранці, я дуже боюся переїсти, щоб не з'їсти зайвого, чесно. Тому беру тільки, взяв білок, вуглевода майже не брав. Ну, щоб не переїсти, тому що я, ну, мінус 7 уже є, звісно, і не хочеться після Карпат, щоб то все вернулось назад. Марія знайшла мій телефон і він впав в басейн. Я тільки що доставав його з дна. Отак ми зараз і провіримо, чи айфон щось робиться з ним, чи ні. Я не знаю, що робити, чесно. Напишіть мені, хто там знає знавці айфона, що з ним робить, коли він впав в басейн. Коротше, тільки прийшли, пішов в басейн. Вона мені бере моє покривало, моє полотенце, туди випадає мої ключі і мій телефон на саме дно. Любесенький, це, звісно, да, я не знаю, що тепер буде. Тут скільки інформації, стільки пам'яті, всього, господи, назнятого. Фух. Просто подивіться. О боже, який ужас. Коротше, це не можна слухати. Віола мені пише: Діма, знайди в Тіктоці звук очистки динаміки після води. Я знайшов. Це ми не можемо слухати, воно просто виїдає. Я вже навіть думаю, що це якась кодіровка. Знаєте, хоч 25-й кадр 5G, щоб Іра воно ховається, каже, що їй взривається голова. <laughs> Це дуже смішно.
Любесенькі мої, так що, напишіть мені, підтримайте, накидайте реакцію, чи хочете ви від мене таро-прогноз на рік по всіх знаках зодіака. Я знаю, що ви мені пишете, що, Дімочка, твої прогнози найточніші. Мені дуже приємно. Тому напишіть тут під цим відео в коментарях, чекаєте ви мого прогнозу чи ні. А ви вже всі бачили, як Кола Настя Продюс танцювала на танцях з зірками танго? То це капець. Я просто в шокі, ну просто крутезно, офігезно. Я сьогодні подумав, що я теж хочу танцювати в танцях з зірками. Блін, чесно, я собі загадую ось новорічне свято, що будуть танці з зірками, в яких я буду брати участь як танцюрист. От, типу, як людина, яка як зірка, яка танцює з партнеркою по танцях. Круто? А ну давайте, накидайте мені тут в коментарях, що ви думаєте з цього питання. А тут, любесеньки, подивіться, що вихід до Стрия річки. Мати рідна, боже, як красиво. Я навіть думав якогось дня, що я буду купатися в цьому стрию, але, чесно кажучи, холод неймовірний.
Пап, тільки не впади. Ой.
Але якщо я наберу сміливості, то я прибіжу сюди і попаду в ось цю річечку.
Папа, подивись на мої ноги, вони вообще мені.
Зараз вам покажу. Ви ж знаєте, що я ще то екстремал, але головне не перехолодитися. Дивіться.
Папа, якщо що, я щас переохоложусь.
Боже, як красиво. Ось така річка.
Пап, на цей лід не можна ступати.
Не можна ступати, тому що ти ж бачиш, це ж гірська річка.
Ой, папа, дивися. Па.
Іди, моя кіточка. Так, що у нас тут? Ми обережно будь на березі, тому що можна провалитися.
Одна такому не можна ходити.
Ой, я вже став, тут обережно все. Далі не йдемо. Матінка рідна, красиво. Ой, доць, тріщить. Доць, не заходь. Отак от ми з Марусею гуляємо тут. Показуємо вам всю красу. Да, Марусечка? Боже, я не просто по фотки і відео не передають цю всю красу, яка тут є, розумієте?
Папа, тільки що були на грані світу. Тільки що були на грані світу.
Абсолютно.
Подивися на ялинку.
Смереки. Це не ялинки, це смереки. Смереки, якісь ще дерева.
Папа, це мої сліди. Я еле йду пішов в снігу.
Боже, дуже красиво. Що тут?
Я еле йду пішов в снігу.
Йдеш в снігу. Да, ми зараз з Марусею біжимо в басейн, тому що в мене вже скоро ефір.
Все з підігрівом зразу.
Басейн з підігрівом вона піде. Маруся дуже любить басейни.
Да, я вмію плавати.
Вона навчилась плавати.
На спині.
І на спині теж. Отак от, любесенькі.
На спині моя сама любима.
Любесенькі, а я вже йду в рожевої шапочці знімати до вас новорічне привітання, насичене енергією гір, волі, сили, спокою, впевненості та мудрості. Чекайте, вже зовсім скоро для всіх вас буде привітання. Любесенький, привіт. Мої малі пішли малювати картину. Я зараз іду дивитися, що за картину вони намалювали. Зняв вам новорічне звернення, готуюсь до прямого ефіру, марафону. 5 годин буду з вами. Дай Бог сил витримати це все. Все заради вас. І будемо, ви знаєте, маємо наша ціль зібрати 2 мільйони на Збройні сили, нашої підтримки, нашої вдячності. Тому всіх чекаю. Любесенькі, привіт. Тут можна окремо орендувати баню з такою ось зоною тут. Тут у нас масажний салон. Тут у нас бані. А ось там баня. Тут душові, тут баня. Тут дуже жарко, дуже. Ай, клас. А потім з бані одразу ви вилітаєте на вулицю з видом на гори. Такий теплий чан. І ось о, гарячущий чан, подивіться. Вау. Як вам? Красиво. І так лежите за таким видом. Боже, подивіться, це просто якась казка, я не знаю, мати рідна. Боже, як красиво. Любесенькі, а як ви прощаєтесь з цим роком? Я, чесно, вимився, випарився, скрабом натерся, сказав, вся фігня, яка була в 25-му році, прощавай, все. І вам зичу, соль взяли гарно, ноги натерли, постояли, руки, от просто і змили з себе весь негатив. Так, нам прийшов подарунок. Ні, не відкривайте, блін. А що там?
А твоє сьогодні варення таке шишок.
Варення з шишок, я тільки вчора його захотів. Блін, як швидко все здійснюється.
Вкусняшки.
Почекайте, це нам подарували такий рулет. Ні, це солодкий смак Карпат. Так, це що у нас? Чай карпатський. І давайте це назад вкладемо красиво і поставимо на стіл. О, нехай новий рік і різдвяні свята принесуть вам тепло, радість і особливі моменти, колі найдорожчі. Круто? Лежу, їм шматок штоліна. Аня сказала, що зараз модно, всі ходять в шапочках. Шапочку знімати не можна до сна. Якщо знімаєш шапочку, виходиш на вулицю, то болієш. Хто я такий, щоб не слухати дочь?
Маруся малює сердечко. Да, доць? Виходьте, будь ласка. Сердечко. Ось такий от дитячий будиночок, де вони мають можливість гратися, малювати. Це дуже круто. Тут в Столорі дуже гарне дозвілля для дітей. Я дуже радий, що воно є. Дітям є чим зайнятися. Тому в кого родина велика або просто діти, тут просто величезна кількість атракцій для них. Ось такий вхід, дивіться, краса. Що там, давайте подивимося? Дітей купа.
Ні, не смішно.
Анечка малює з Марусею. А ти що?
Пап, ти за нами прийшов?
Вау! А що це буде тут?
Собачка. Ти за нами прийшов?
Ні, пішов подивитися, що ви малюєте. Що це буде за робота?
Собачка.
Песик буде, да?
Це я Алі малюю.
Ми подаруємо Алі, прийдемо, да? Месіка, що ти до другу квартиру?
Папа, він його згризе.
Я таку.
Ого, з котом.
А подивіться, що я малюю.
А це ти намалювала вже, Месь? А це що тут?
Це я не це сніговик.
А це що? Це якась авангардистський, да? Він такий у нас? Блін, прикольно десь.
А це...
Так, наші колядники прийшли вже, думаю. Привіт. Ого, це ти макіяж. Це будеш такий макіяж новорічний?
І у мене так само.
Показуйте, що зробили. Розказуйте, що за картин.
Дивіться, це Маріна ті.
Покажи, тільки не...
Не, оце я зробила нашу Аліску, пупсика нашу.
Так. Це Аня Алі, а це Маруся Сніговик.
Це сніговик.
Боже мій.
Папа, нас занеси на столик.
Так, занесу на столик. А це...
Тільки акуратно, розова ще не підсох.
Отак от, любесенькі, такі у нас вже малюночки, да? От зараз будемо виставляти.
Мама, їсти принести? Папа!
Шиня, ой, які красоти.
Мама, дивись там, мама,
Ось такі.
Одягайтеся ваші сукні.
дивись, мам, там на дев'яту. А для чого сукні?
Що красиво я хочу.
Мам, дивись, мам, слухай, слухай, на дев'яту.
Отакі роботи. Як вам, а?
Мам, ти
Любесенькі, я вже готую до Нового року. Значить, що я буду? Я вже свою футболочку глажу. Я буду в бежевих ось таких штанішках. Я їх теж зараз поглажу. Почну святкувати в зміїній шкірі. Потім зміїну шкіру зніму, як ми прощаємося з тим старим роком. І одягну рожеву кофту. Такий у мене план. Пишіть мені, в чому ви будете святкувати. Бо я хотів щось червоному, але я щось собі червоного нічого не купив. Чесно, у мене червоні штани, звісно, є. Але я не хочу, я хочу бути красивим. І на ефірах я буду. Хоча на ефірі в мене скільки всяких костюмчиків є. Зараз гладимо.
Любесенький, я ж забувся, що я ще взяв цю з метеликом і Hugo Boss. Не знаю, вона наче непогана по стилю, але не знаю, як вам ця сорочка? Подобається? Напишіть щось мені. Мені сьогодні треба ефіри вести, мені треба щось одягти на Новий рік. Я можу її одягти теж. Ей, щось паровик, я щось паровик відключив. А, все. Може, реально треба було щось купити червоне, правда? Нічого червоного в мене не було. Ну, красиво, мені вона подобається. Блін, а це моя улюблена футболка, я її обожаю. Вона мені така красива. Вона просто якась футболка свято. Я її коли не одіну, все, настрій ідеальний. Як пам'ятаєте оті мої туфлі, що Алі погриз, да? Оце така сама ця футболка. Ну подивіться на цей колір. Боже, воно він же ж не то, що піднімає настрій. Він його створює. До речі, якось вона везлася в чемоданчику. І дивіться, і нормально, да, повністю що збереглася, не дуже той помната вже. Короче, підбираю лук. Тому що ми не йдемо в ресторан, ми будемо вдома. Нам з ресторану принесуть цю їжу, я вам все покажу, розкажу, що там буде. Як воно все буде. Ну і біжеві штани. Коротше, і біжеві джинси. Вони реально під це підходять. Я вам чесно кажу, взимку одна з найкращих кольорів, на якому взагалі не видно нічого ніколи. Це біжевий. Отаке пісочно, сіро-пісочне. Боже, ідеально. Під всі, під брюки, під джинси, отакі, під туфлі, під кроси. Ну, красиво. Дивіться, які гарні. За одну секунду відпарились. Я думав, що буде довше. Любесенькі мої, так що, напишіть мені, підтримайте, накидайте реакцію, чи хочете ви від мене таро-прогноз на рік по всіх знаках зодіака. Я знаю, що ви мені пишете, що, Дімочка, твої прогнози найточніші. Мені дуже приємно. Тому напишіть тут під цим відео в коментарях, чекаєте ви мого прогнозу чи ні.